Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми будемо готуватись до діагностувальної роботи. Будемо повторювати, закріплювати, узагальнювати та систематизувати ті знання, які вивчали протягом останніх уроків. Починаємо з вправи синоптик. Пригадаємо, який зараз місяць, яке сьогодні число, який день тижня, а тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Чи є вітер? Чи були сьогодні опади? Пригадаємо, як утворюється лід. З настанням холодів вода у водоймах охолоджується, починає замерзати, утворюються крижинки, подивіться на малюночок. Вони дедалі збільшуються і стають потім суцільним льодом. Температура, за якою вода перетворюється на лід, становить 0 градусів Цельсія. Пригадаємо, що таке ожеледиця. Це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі і на предметах при замерзанні переохолоджених крапель дощу або туману. Розгляньте це зображення. Про яку властивість льоду можна говорити, дивлячись на цей малюнок? Якого кольору лід? Ну, на цьому малюночку такий синюватий, так? А взагалі-то лід безбарвний, прозорий, і лише у великих скупченнях, або як зараз на малюночку, він набуває синюватого кольору. Поміркуйте, а що станеться з льодом, якщо по ньому вдарити або він упаде? Зробимо висновок, яку властивість льоду можна назвати? Так, правильно, лід крихкий. Якщо він впаде, то він розіб'ється, він розлетиться на багато малесеньких крижинок. Пригадайте дослід. Якщо з вечора у пляшку налити воду, щільно закрити пляшку та на ніч помістити на мороз, то вранці ми побачимо, що...
Що пляшка потріскалась. Отже, коли вода перетворюється на лід, то вона розширюється. А що легше, вода чи лід? Покладемо лід у воду. Як він себе поводить? Він спливає нагору. Він плаває на поверхні, не тоне. Отже, лід легший за воду, тому він і не тоне. Якби лід тонув, то вода у водоймах замерзала б до самого дна. Тоді всі істоти, які живуть під водою, загинули б. Під льодом навіть у сильні морози є вода. Отже, давайте тепер пригадаємо всі властивості льоду, про які ми говорили. Він крихкий, прозорий, безбарвний, розширюється, коли вода замерзає, та не тоне у воді. Тепер пригадаємо з вами визначення з наступної теми. Хто такий споживач? Це людина, яка купує товар або користується послугою. А що ж таке товар? Товар – це предмет, будь-яка річ, яку купує людина для задоволення власних потреб. Що ж таке реклама? Ми постійно чуємо це слово. Це спеціальна інформація про осіб, про продукцію чи про послуги, що розповсюджуються в будь-який спосіб з метою одержання прибутку. Отже, навіщо потрібна реклама? Для того, щоб продати продукцію. Вона надає інформацію. Продовжте речення. Інформацію про товар ми знаходимо де? Так, на упаковках та на етикетках. Що ж таке упаковка? Упаковка – це те, в чому міститься продукт. Упаковка забезпечує його захищеність. І ще можна назвати упаковку тарою. А етикетка – це графічний або текстовий знак на упаковці товару. Де ж тут на цих малюнках упаковка, а де етикетка?
Пригадали? Це упаковка, це етикетка. Переходимо до наступної теми. Ми з вами говорили про потреби. Що ж таке потреба? Це необхідність у чому? Або бажання щось мати. Запам'ятайте, а можливо, пригадайте. Головні потреби людини – це потреба в житті, в житлі, в одязі, в їжі. Такі потреби називають першочерговими. Це ті, без яких людина не зможе прожити. Отже, ще раз, це потреби в житлі, в одязі та їжі. Усі інші потреби другорядні. Подивіться, будь ласка, які першочергові потреби? Це потреби організму та потреби у безпеці. Ну і, звісно ж, маленькі діти, особливо, для них потреба у родині, життя серед людей. Які ж другорядні? Це повага, самореалізація. Пригадуємо, що усі живі істоти мають потребу у спілкуванні, навіть тварини. Такі потреби називаються соціальними. Наступне. Пригадайте, поміркуйте, чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття, викидати окремо пластик, папір, скло, електроніку, метал, органіку. Пригадали? Після споживання товарів залишається багато сміття. Подивіться, це сміттєзвалище. Сюди потрапляє сміття із смітників. А якщо сміття відсортоване, то його направляють на переробний завод, не везуть на звалище. Що ж таке сміття? Та чим воно небезпечне? Сміття, яке накопичується на звалищах десятиліттями, нікуди не зникає. Розкладаючись, воно виділяє отруйні речовини, які всмоктуються у ґрунт та потрапляють у воду. Особливо небезпечно, коли сміттєзвалища горять. Тоді отруйні речовини потрапляють ще й в повітря і отруюють усе навколо. Переходимо до наступного.
Пригадуємо зі свого словничка, що таке доброта. Доброта – це чуйне, дружнє ставлення до людей і до природи. Виконуючи міні-проєкт «Правила дружби», ви зазначили, які з них вважаєте головними, основними правилами дружби. Зараз, будь ласка, пригадайте, які самі ви зазначили основними правилами дружби, та перекажіть. На цьому наш урок закінчено. Пам'ятаєте, що ми готувалися до діагностувальної роботи, тому й повторювали все, що вивчали на попередніх уроках. Отже, на наступному уроці у нас буде діагностувальна робота. А зараз я вам дякую за увагу. До зустрічі!